Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дійсно динамічний реплейчик на Manticore, звичайно, це рекордний на світ, не знаю, сумарка, називайте як хочете, обов'язково напишіть в коментарях, як буде правильно. Звичайно, мені здається, і так, і так буде правильно, але не про те йдеться. Сьогодні, звичайно, буде рекорд цього патча один двадцять чотири крапка один по сумарці. У нас буде більше двадцяти ка. Ну, от як вдасться це здобути нашому сьогоднішньому автору реплею з ніком Макс Умов з клану ю а те, швидше за все це українець. Ну, звичайно, що українці нагинають в рандомі. От той ВБР такий проклятий, от він, звичайно, часами не дає так грати, що просто, не знаю, там деякі грають там без перемог по двадцять чотири бої. Не знаю, немає у мене стільки терпіння. Не знаю, от, але буває і таке. Ну що ж, ми сьогодні граємо на Прохорівці. До речі, нас кидає повністю до десяток, по дві артилерії в команді та по два легких танка. До речі, Manticore зараз забирає команда наша союзна Manticore. Боже, оце самий, самий найнебезпечніший танк на цій мапі. От щоб, щоб хто не говорив, ЕБР сто п'ять, бабахи, немає, на мою думку, небезпечнішого танка на цьому, на цьому, е, на цій мапі, як Manticore. От у нас, ми зараз граємо на Manticore, от у нас АМ ікс тринадцять сто п'ять, просто немає у нього жодного шансу проти нашої Manticore. Звичайно, нашу, нашого Археама, нашу ружку так звану, іншого легкого танка забирають так само, ну але, ну, от дивіться, до речі, ми граємо у взводі з двома бабахами. еф ве чотири тисячі п'ять, швидше за все. От як було задумано, мені так здається, що наш автор реплею, от наш Макс, має світити, а бабахи мають ваншотити. Досить чудово. Бо Manticore іде асист, бабахи собі ваншотають, і все дуже чудово іде. До речі, ми зараз бабаху знаходимо. <laughs> Подивіться, як сипеться у неї хітпойнтики. Просто забирають оце Т п'ятдесят сім Heavy, розвантажував свій барабанчик. Не знаю, можливо, він навіть більшу половину хітпойнтиків забрав. Так і дивиться, поглядує наш Макс трішечки на наших союзників, можливо, на совзводних, невідомо, можливо, там спілкуються, що до чого. І, до речі, ми досить імбовий такий кущик займаємо. До речі, зараз тринадцять сто п'ять, якщо б ще його забрати, і це буде просто дуже та дуже чудово. Ми зможемо вже по, по цих кущах проїжджати ближче, і немає жодного шансу, щоб нас хтось пересвітив. І так і ми стоїмо, а у нас вже чотири тисячі триста шістдесят шість асисту, у нас вже насвічено. Тож, Все чудово, тільки ніхто на даний момент не хоче їхати. Ну, трішечки пришвидшую, бо тому що зараз нічого не діється. Звичайно, ми стоїмо, немає нам куди рипатися. Зараз ми тільки виїдемо і відразу нас підсвітять. Тут, до речі, я тільки що помітив, що наш один совзводний на бабасі, він залишається уже шотний. Швидше за все, десь А М Х тринадцять сто п'ять, десь отут уже ближче підкрався. І наші союзники від'їхали трішечки назад, наша бабаха. Принаймні, це сто відсотків. Зараз ми вже знаходимо суперконкурора. Подивіться, тисяча дев'ятсот двадцять вісім завдає наша союзна бабаха пробиття тисяча дев'ятсот двадцять вісім. Боже, майже дві тисячі у неї вилітає. А це наш совзводний дає такий постріл. Дуже та дуже чудовий. І хто це там добиває? Хтось з наших союзників його добиває. Так, швидше за все, інша бабаха, у якої вже на рахунку дві, два фраги, до речі, шістдесят Т П на центрі та Мінотавра. Можливо, зараз хтось буде розвантажувати. Так, один з Т п'ятдесят сім Heavy, один з них, наш союзник. Е, так, подивіться, тринадцять сто п'ять. Хто це його знайшов? Це знайшов Т п'ятдесят сім Heavy, чи це ми його знайшли? Це дуже важливо, щоб його зараз забрати. А М Ікс тринадцять сто п'ять. Я думав, що він, у нього немає такого маскування, що він нас, е, щоб, щоб ми його не підсвітили. От як він сюди аж пробрався? От не знаю, подивіться, тринадцять сто п'ять знову їде, але все ж таки я вже думав, що ніхто жодного пострілу не дасть. У нас вже розв'язані руки, у нас вже понад вісім тисяч асисту. Їдемо в центр і подивіться, Фош сто п'ятдесят п'ять. Нас не підсвітив, ви подивіться. Просто, просто в лоб. От, ну, я не знаю, як він нас не підсвітив. Ми це я навіть не знаю. Там навіть двісті метрів не було. Нам до Фоша сто п'ятдесят п'ятого, ми його пересвітили в кущах. І просто, ми ж не були в кущах. Я, як ми його пересвітили, оце не знаю. От напишіть обов'язково, поясніть мені в коментарях, <laughs> як це, як це таке можливе. Ну, звичайно, я знаю, що Manticore має просто якесь чи-, чи-, читерне якесь маскування, але все одно є якийсь е, рівень <laughs> цього маскування. п'ять вісім рахунок, і ми програємо по хітпойнтам, не дивлячись на те, що у нас ще живий легкий танк. От, як ви всі знаєте, у кого живий легкий танк, на Прохорівці та команда виграє. Але, як бачимо, не в ці, не в цьому випадку. Команди противника немає жодного легкого танка, але ми все одно програємо. Ну, так, і все ж таки нас підсвічує Фош Б. Починаємо втікати. Ну, Manticore танчик маленький, але все одно, все одно два постріла Фош Б перед смертю він віддає. І е, повністю фулового збирає наш совзводний е, на бабасі. До речі, четвертий фраг. От подивіться, дві бабахи і е, у нас у взводі, але тільки одні фраги збирає тільки одна бабаха, друг, другий жодного фрага не дісталося. Так от, тільки сказав і відразу забирає Ріноцеронте, один з наших совзводних, оцей, що не мав жодного фрага, і відразу ми їдемо пересвічувати з Ж Д лінії. От там уже гірку про, прожали, і ми починаємо вже відпрацьовувати снарядиками, бо тому що розумію, що це вже йде під кінець бою, ну там ще далеко не кінець бою, ще більш ніж сім з половиною хвилин до кінця бою, от, можливо, вирішує все ж таки доїхати оцю так звану алею до кінця, знайти бабаху, але ні, все ж таки переїжджає вже ближче сюди, щоб нас ніхто не пересвітив. От грамотно грає на вірочку. До речі, у нас тільки голдові підкаліберні снаряди, два осколково-фугасних та всі підкалібери. От підкалібери, нагадаю вам, вони пробивають двісті шістдесят вісім міліметрів бронепробиття і втрачають бронепробиття на до двісті двадцять шість міліметрів. Ну це, це просто дуже сильно вони втрачають. На відстані триста дев'яносто вони забирають за постріл, осколково-фугасні снаряди забирають чотириста вісімдесят та шістдесят міліметрів пробивають. Ну, цікаво, скільки бронебійні вони пробивають, двісті сорок вісім. Ну, отаке, як танки мають на восьмому рівні. Ну, от таке буває, але все одно у нас дуже і дуже шикарне маскування. І за це чимось треба розплачуватися. Ми це розплачуємося гарматою. сто двадцять один вже вплотну приїжджає до нашої команди. До речі, я думав, що він зараз навіть когось підсвітить. У нас гармата не піднімається доверху. Можливо, ми б його і мінусанули, але ми не можемо. Гармата не піднімається і все. От такий танчик специфічний, звичайно, але що поробиш? Все ж таки, Максим наш, Макс вирішує все ж таки ще нікуди не рипатися. Стоїмо, стоїмо все ж таки ще тут. Хтось все ж таки мусить поїхати, мусить. сто двадцять один, от він там їздить, і нічого, нічого не робиться. Звичайно, сто двадцять один підсвічує, підсвічує нашого фоша сто п'ятдесят п'ятого та ворожий кранваген забирає його. От, сто двадцять один, він шотний залишається, і от було б дуже чудово його забрати, бо він, от він шотний, але він не дає життя нашим союзникам. Знову тут вже знаходимо кранвагена та шістдесят Т П. сто двадцять одного ми теж знаходимо, це було б дуже чудово його мінусунути, ще раз повторюся, але все ж таки, що поробиш? Вирішує все ж таки ще не стріляти. У нас чотириста дванадцять настріляно, оце, що ми одним пострілом зі, з цього сто двадцять першого ми забрали, та майже дванадцять тисяч насвітили. Уже дуже шикарні показники, але це ще далеко не кінець, нам треба витягувати цей бій. Так і все ж таки вирішує Вирішує зробити постріл та забрати сто двадцять першого, і все ж таки все одно на вірочку ми зводилися і все одно ми його не забрали. І ще й ми залишилися до, до того всього ще й шотні. сто сорок один хітпойнтик нам тільки залишається. Артилерія мала робити ключовий шот, нас мала забирати, але все ж таки її це не вдалося. Але хоча б пробиваємо, ну, вже починаємо помал-, потихеньку, е, починаємо стріляти, е, розряджувати свої снарядики, забрати противників, от сто двадцять першого забрати і ве зе п'ятдесят п'ять. От вони шотні, але все ж таки це гармата, і вона стріляє. От нам по пострілу дати і можна, мо-, хай ідуть в наступний бій, скажу отак. сто двадцять перший вже зовсім обнаглів, нічого не боїться, під'їжджає, так і ну, цього разу вже нарешті залітає в борт башти, ми його забираємо, отих п'ятдесят вісім хітпойнтиків. Так, дуже трішечки, але, як я вже сказав, от він підсвічує нашу команду, то в нього гармата, яка працює і досить чудово працює. У Кранвагена що будемо давати шотик, зводимося, так, під калібр, хочеш Кранваген наш чи не хочеш. Зробили постріл, але він, як виявилось, не захотів нашого підкалібра, і тим часом ми знаходимо вже ФВшку. До речі, вона нас зараз могла підсвітити. Зараз е, наш совзводний на бабасі, до речі, одного нашого совзводного вже забрали. Обов'язково будемо дивитися, скільки вони настріляли. Вони робили ваншоти по дві тисячі, тисячу дев'ятсот, тисячу вісімсот. Пам'ятаєте, оце на початку бою, які ваншоти вони робили наші совзводні. Так, і Кранваген уже нічого не боїться. Зараз, до речі, ворожа бабаха отримала від нашої <laughs> совзводної на тисячу сто шістнадцять. От, от таке буває. І, можливо, чекайте, на тисячу сто шістнадцять це взагалі-то міг дати і пробиття, як, як Панзер Е сто, наш союзний, і забирають останнього нашого совзводного. Як я вже сказав, обов'язково будемо дивитися, скільки вони там понастрілювали. вісімнадцять хітпойнтиків, от їх треба забрати, але його вже там не було видно, він вже заховався за рельєфом. десять дванадцять рахунок, залишається два союзника. Як Панзер Е сто, який залишається шотний, та Т п'ятдесят сім Хеві. Ну, у нього там більше половини хітпойнтиків, але все одно треба так зробити, щоб його ніхто не підсвітив. Кранвагена забрали. У команді противника отут залишається три танки, не рахуючи ворожої артилерії у кількості двох штук, як я вже сказав на початку бою, об'єкт два шість один та ворожий артобат. Їдемо, об'їжджаємо, можливо, Макс хоче зараз забрати одного з противників. Так, знаходимо. До речі, ми артилерію теж висвітлили.
І хто це забирає? Як Панзер С сто забирає шотну бабаху, ворожу мається на увазі, так і ми робимо постріл по ворожій артилерії. вісімдесят один хітпойнтик ми її залишаємо. Не знаю, можливо, інтуїцію варто було перекинути на осколково-фугасний снаряд, але вирішує все ж таки працювати на підкаліберах. Тут же віддаємо шістдесят Т П. Розуміє наш Макс, що артилерія нікуди не втече, але тим часом вже щось зрозумів, ВЗ п'ятдесят п'ять там йому, мабуть, тикають на мінімапі. А отут Manticore заїхала, чоловіче, чому ти там стоїш? І він поїхав і віддав Богові душу. Ми його забрали, і це дуже чудово. Об'єкта два шість один ще й знаходимо. Зводимося на нього та що? Робимо постріл триста сімдесят сім, вилітає. І він нас підсвічує. Нам не можна в такому випадку зупинятися. Об'єкт два шість один зовсім невідомо, куди він зробив постріл. Не знаю, можливо, якийсь розсинхрон був, можливо, він щось там таке знає, можливо, ворожий шістдесят Т П підсвітив когось з наших союзників. Невідомо, але ми його відправили в наступний бій, та зараз що? Є в прострілі шістдесят Т П, на якого ми зводимося в бортик, так і що? Забрав як Панзер С сто е, ворожого шістдесят Т П. Залишається тільки Артобат. Е, нагадаю вам, у нього було вісімдесят один хітпойнт. Так, так, просто проїжджаємо, беремо на автоприціл і ще його не пробиваємо. Він робить постріл, та наш союзний Т п'ятдесят сім Хеві його просто добирає. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.